Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми намалюємо дуже гарну, величаву та незвичайну своєю красою квітку. Ця квітка – мальва. Квітка мальва – берегиня української оселі, один із символів батьківщини. Росте на всій території нашої країни. Мальва уособлює духовне коріння людини, його вірність духовній спадщині предків. Ця квітка ледь не найпоширеніша в Україні з давніх часів. Як вірили українці, то добрі душі предків поселяються в мальві і охороняють мешканців будинку. До того ж, ця квітка дуже красива і має різноманітне забарвлення, які здавна прикрашали українські будинки. Не було жодного села, де не росли під вікнами ці прекрасні квіти. Для роботи я взяла аркуш білого паперу, фарби, зелений колір двох тонів і два пензлика, товщий та тонший, а також зазвичай скляночка з водою і серветочка. Мальва дуже висока квітка, і тому ми почнемо малювати зі стебла, з того високого стебла, на якому будуть розташовуватися квіти. Починаємо знизу до верху, промальовуємо ось таке стебельце. Стебло я намалюю тим пензликом, що тонший. Далі знизу, ось тут, для листочків. І зміню пензлик. Візьму той, що товщий, і намалюю саму квітку. Прикладаю пензля по колу і бачимо, як формується квітка з одного боку і з іншого боку. Ось так.
А тут зовсім малесенька. І ще одну квіточку знизу намалюємо. Допоки фарба тут ще волога, ми поставимо посередині жовті цяточки, для того, щоб фарба розтеклася по вологому трішечки. Ось так і в нас вийшла гарна серединка. Бачите, я ставлю крапельки, і фарба трішечки розтікається за водичкою. Далі візьмемо знову тоненький пензлик і промалюємо маленькі листочки ось тут, поміж квіточок. Листочок мальви має ось таку круглу форму. Круглу і ніби трішки зубчиком. Чим вище стебло від землі, тим менший листочок і зменшується розмір квітки. Тому ось тут на самому вершечку малюємо зовсім малесенькі листочки. Ось така в нас вийшла мальва. Можемо домалювати їй ще декілька подружок. Ось тут. І вже змінимо колір квітки, адже мальва це буває різних-різних кольорів. І жовтого, і червоного, і рожевого. Квітка досить різноманітна на кольори. Знову ж таки прикладаємо пензля і формуємо квіточку. І зробимо ще жовтеньку.
Ось так. Там, де мальва жовтенького кольору, всерединку додамо ось такого трішечки червоного. Фарба змішається і зміниться трохи відтінок. Де червона, додаємо знову ж таки жовтого. Квіточки є і додаємо, домальовуємо ще листочки обом подружкам. Для того, щоб наші мальви заграли новими відтінками, я додам зовсім-зовсім трішки блакиті неба. Легесенько-легесенько, використовуючи більше водички, для того, щоб фарба була світліша. Ось так зробимо відтіночок небесної блакиті. Ось такі мальви тепер будуть прикрашати і оберігати мій дім. Я бажаю вам успіху і бувайте здорові!